Перед вами чотири типи зарядних пристроїв різної цінової категорії, які призначені для зарядки певних типів страйкбольних акумуляторів. Тепер трошки більш детальніше про кожного з них. Від найдешевшого і найпростішого до найуніверсальнішого і найдорожчого. Але перед тим, як розглянемо кожен тип зарядки окремо, декілька слів про використовувані роз'єми в страйкбольних акумуляторах та пояснення, що таке банки акумулятора простими словами. В акумуляторах, як і в зарядних пристроях, є різні роз'єми, так званий Т-конектор та міні-тамія. Так що при виборі акумулятора і зарядного пристрою не провтикайте тип роз'єму на вашій страйкбольній зброї. Страйкбольні акумулятори складаються з окремих частин, які з'єднані між собою, і називати їх ми будемо банками. Для прикладу, літій-полімерний акумулятор на одинадцять і один вольт складається з трьох банок три і сім вольта, які дають одинадцять і один вольт. Перший тип зарядного пристрою, який в основному йде разом зі страйкбольною зброєю, призначений для зарядки тільки нікель-магнієвих акумуляторів. Інформацію щодо різних типів страйкбольних акумуляторів ви можете переглянути за посиланням в описі цього відео. Особливості. Заряджаються тільки нікель-магнієві акумулятори. Немає індикатора заряду. Заряджений акумулятор чи ні можна перевірити тільки в залежності від ступеню нагріву акумулятора. Якщо ви залишаєте акумулятор на зарядці без нагляду, перевірте, чи страховка вашого нерухомого майна покриває даний випадок. Другий тип зарядки B три. Призначена для заряджання тільки літій-полімерних акумуляторів з вольтажем сім і чотири – одинадцять і один вольт. Має два входи під роз'єм балансиру. Особливості. Заряджає тільки літій-полімерні акумулятори на сім і чотири і одинадцять і один вольт. Має індикатори на кожну окрему банку акумулятора. Заряджає повільно, але балансує всі банки, так як заряджає кожну окремо. В очікуючому режимі індикатор блимає зеленим, червоним. При зарядці горить червоний. Постійний зелений – індикатор повного заряду відповідної банки акумулятора. Третій тип зарядки Е чотири. В даному випадку більш продвинутіша версія попереднього зарядного пристрою, де крім можливості заряду через шнур балансиру, додається безпосередньо через основний шнур. Особливості. Є індикатор заряду до чотирьох банок. Можна заряджати як літій-полімерні, так і літій-ферумні акумулятори. Можна регулювати потужність заряджання. При меншій потужності заряджається довше, але більш якісніше. При максимальній – швидше, але можливе нерівномірне балансування банок.
Четвертий тип зарядки iMAX B шість. Найдорожчий і найуніверсальніший з представлених типів зарядних пристроїв. Особливості. Дає змогу заряджати літій-іонні, літій-полімерні та літій-ферумні до шести банок, нікель-кадмієві та нікель-магнієві до п'ятнадцяти банок. Силу заряду можна виставляти від нуль цілих однієї десятої ампера до п'яти ампер. За допомогою нього можна заряджати, балансувати, розряджати і консервувати акумулятори в оптимальному режимі збереження. Якщо ви додивились до цього моменту, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Далі більше.